П'ята ранку було темно, було тихо, як в раю, ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою. А ти думав, сучий сину, чадо чорної пітьми, що тебе із хлібом, сіллю будем зустрічати ми. Ні, тебе зустріне куля, моя куля у бою, щоб роки тобі зозуля не кувало у гаю. Ти прийшов, як злодій, Підло і підступно, і тому я уб'ю тебе, як світло убива завжди пітьму. Я уб'ю тебе, мій враже за Житомир, Київ, Львів, і ніхто мені не скаже, що людину я убив, бо ти зовсім не людина, син двоглавого орла. Недарма твою Україну звуть імперію зла. Хай мою відчувши силу в бою крізь чорний дим, ти піднімеш прапор білий, щоб залишитись живим. Та тебе, так званий, брате, я не братиму в полон. Твоїм тілом м'ясом клятим годуватиму ворон. І твої мерзенні кості, без скорботи і жалю на церковному погості я голодним псам скормлю, ти покинув свою рашу. Під покровом темноти і прийшов на землю нашу, щоб у неї полягти. Та злочиниця, не воїн, злий пройди світ і палій, Ти, могили, недостоїн у святій землі моїй.